Сказав Господь притчу цю: два чоловіки прийшли до храму помолитися, один фарисей, а другий митар. Фарисей, ставши, так про себе молився: Боже, дякую Тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбники, або як цей митар, пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю. А митар, стоячи віддалік, не смів навіть очей звести на небо, але, б'ючи себе в груди, говорив: Боже, будь милостивий до мене грішного. Кажу вам, що сей пішов додому свого, виправданий більше, ніж той, бо всякий, хто підноситься, принижений буде, а хто принижує себе, піднесеться.